Ну як то отак виховувати дитину і ще при тому ходити до церкви? Я про свою сестру хочу сказати, бо вона сама така була безтолкова, а тепер і доньку свою так виховує та потурає. Що то за мода жити з хлопцем до шлюбу? Та вони так приглядаються, притираються, а що потім оженяться та й розбіжаться, каже мені моя сестра Віра. Віруню, кажу їй я, навіть ковбасу кожен день їсти не хочеш, а ти про шлюб говориш, то певно, що будуть якісь непорозуміння, а ти тепер що своїми руками робиш? Отак задурно даєш свою доньку пробувати? Ти що мені таке кажеш, Лідо? Чи ти в тому розумієшся? Все життя сама прожила і іншим не даєш жити. От такої. Мені таке сказати, рідна сестра. А що я вам скажу за неї? Вона сама так робила в молодості. І що мала від того зиск? А я їй казала: сестро, то ти кожному чоловікові віддаєш часточку себе і не маєш стовідсоткової гарантії, що він тебе заміж візьме. А отак пороздаєш себе, а потім з порожнім кошиком приходиш до свого чоловіка, свого судженого, то що ти йому готова дати? Ніц. А потім з того й виходить сварки й непорозуміння. Ходив до неї Петро, лише з армії вийшов. То мама так її сварила, що вона до ночі з ним гуляла, що ви б чули. То хлопець з армії, а ти й школи не скінчила, я тобі дам гуляти, сварила мама. А вона хіба слухала? Ні. Бо перед дівчатами треба було показати, що до неї вже ходить хлопець, а їх батьки ще в клуб не пускають. І що з того вийшло? Пішов Петро на храм в сусіднє село до родини і побачив там дівчину, і вже й сватів заслав. Не приглядався і не принюхувався. Побачив, і вже свати були в хаті. Що тоді Віра пережила, не сказати. Мусила їхати вчитися далеко, аби люди перестали говорити. А Петро собі живе на заздрість людям. Жінка, діти, господарка. А тепер, як бачить Віру, то лиш оком за нею кидає. То треба собі такої слави?
Та на тебе ніхто й оком не кине, ти себе бачила? Хоче вона мене вколоти. Повір, для такого діла не треба бути красунею, а себе тратити на всяких я не збираюся. Отака була розмова в молодості. Та й чоловіка вона собі знайшла не з нашого села, бо хто ж її візьме. А тепер і доньку свою по тій самій стежці пхає, і ще мені каже не пхати свого носа. А Інночка дівчина просто молода. Вона не знає, що то потім життя таке не буде цікаве та яскраве. Будуть сірі будні, але порядній жінці ніхто докоряти не буде. Інночко, ти, дитино, добре думай, що ти маєш зі своїм життям робити, кажу їй я. Ти торт, аби тебе пробували. Ти людина і маєш мати якусь гідність. Тітко, тепер всі так живуть і нічого. Одружуються, коли перевірять свої почуття. Я лиш руками сплескую, бо я не можу повірити, що то з людей робить телевізор. Та в одній країні одне, а в іншій друге. Ми українці, в нас ніколи не було такого, щоб була мода на таке життя. Побачив хлопець дівчину і вже знає, чи хоче з нею життя прожити. Та й сама жінка гляне і вже відчуває, чи він їй милий. Ти до скількох років отак пробуватися будеш? А вам яке діло? Ви що про це взагалі знаєте? Фиркає племінниця. Ну, моє діло попередити, а ти як фиркаєш, то фиркай на себе. Якби я не бачила, що Віра своє життя щасливо не прожила, то я б нічого не казала. А так я маю перед очима приклад, і то поєдную зі своїм знанням та кажу, що так робити не гоже, а ти слухай або не слухай, аби потім не кусала лікті. Чи ви теж думаєте, що треба слідувати закордонній моді?
Підпишись. Підтримай українськомовний контент.